Вітаю вас, шановні глядачі. Прогнозування на квітень 2024 року, якою буде ситуація в Україні, що буде відбуватися. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Давайте ми з вами подивимося, розділимо умовно на три блока, тобто це початок, середина та кінець місяця. Добре, давайте я візьму циганську колоду карт. І на циганській колоді карт я викладу на кожен період по три карти. Давайте будемо дивитися. По три циганські карти. Давайте глянемо, що мені покажуть циганські карти. І по одній карті Таро я хочу викласти. Я вирішив на цей раз застосувати Таро. Давайте ми з вами будемо дивитися, що мені карти покажуть. Значить так, початок місяця. Карта послуги, взаємодопомога, взаємопоміч. Врач, проблеми по здоров'ю. Карта кладбища. Початок місяця може бути нехорошим, може бути велика кількість атак, плюс перевернута п'ятірка пентаклів. Перевернута п'ятірка пентаклів – це дуже велика бідність, це зубожіння, це ніщенство. По суті, не дуже хороші карти, тільки карта послуги позитивна, вона говорить про те, що треба допомагати один одному. Решта карт – врач, кладбище, п'ятірка пентаклів перевернута, бідність – це поганий знак. Ну, я це ще прив'язую до того, що зараз відбувається дуже сильний коридор затемнень, нечисть активізовується. Один з найнегативніших і найпотужніших коридорів затемнень за останні 500 років, на секундочку. Тому не дивно, що такі карти. Середина квітня. Карта радості падає, хороша карта, карта постоянства, карта стабільності падає, карта солдата, якісь мілітаризаційні, мобілізаційні моменти. А тут перевернута дев'ятка мечів. Знову ж таки, не дуже хороша карта, знову ж таки, агресія та жорстокість. Ну, а решта тут то по циганській колоді ніби нормально було. Кінець місяця. Карта подорожі падає, якісь переміщення, перевезення, карта очікування падає, карта відчаю. Ну, знову ж таки, трохи псує картину карта відчаю, але з іншої сторони дев'ятка жезлів, карта захисту, карта сили. Хороша карта. Ну, я би сказав, що найкращим все-таки випадає кінець квітня. Початок квітня найгірший, кінець квітня найкращий. А середина квітня якась така трансформаційна, можуть відбуватися різні мобілізаційні процеси, мобілізаційні моменти. У будь-якому випадку я бажаю кожному з вас хорошого квітня. Вже он квіточки, вже от розпускаються перші буб'яхи, я думаю, що все буде добре, бруньки, дихайте частіше свіжим повітрям, бажаю всім всіх благ, мисліть позитивно, бажаю мирного неба над головою, нехай у кожного з вас все буде добре. От чого я бажаю. Нехай ця війна закінчиться прямо в цю ж секунду. Якби це залежало від мене особисто, це би і не починалось.